Ніколас Мадуро заявив, що опозиція готує на сьогодні теракт столиці Венесуелі Каракасі. Повідомляє про це Блумберг. Всім силовикам наказано посилити охорону міста. Атака нібито може відбутися в районі Бельомонта. Через дорогу від нього опозиція планувала мирну демонстрацію о 10 ранку. Окрім того, Мадуро, виступаючи перед журналістами, звинуватив опозиціонерів Мачадо та Гонсалеса в причетності до спроби державного перевороту під керівництвом, звісно, США. Ну і нагадаємо, що 28 липня у Венесуелі відбулись президентські вибори. В Білому домі вважають, що оголошені результати про перемогу Мадуро були помилковими і переможцем назвали його конкурента Едмунда Гонсалеса.
Зменшити свою залежність від постачання російської нафти через альтернативне джерело. Таку пораду Угорщині та Словаччині дали в Єврокомісії. Її віце-президент Валдіс Домбровскіс заявив, що Будапешт та Братислава вимагали термінових консультацій з Єврокомісією за участі України. Тепер вони не знадобляться, бо країни можуть використовувати трубопровід, яким нафта надходить з Хорватії. Нагадаю, паніка у Словаччини та Угорщини виникла після того, як Україна ввела санкції проти Лукойлу.
А міністр оборони Сполучених Штатів Америки Ллойд Остін наказав відправити на Близький Схід додаткову ескадрилью винищувачів F-22, додаткові крейсери та есмінці ВМС, які можуть перехоплювати балістичні ракети та наземні системи протиповітряної оборони. Допомога почне надходити вже найближчими днями, пише про це Нью-Йорк Таймс. Рішення Пентагону – це відповідь на іранську погрозу атакувати Ізраїль найближчими днями, щоб помститися за смерть Ісмаїла Ханії.
І зараз з нами на прямому зв'язку Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Пане Станіславе, добрий вечір.
Вітаємо.
Доброго вечора.
Пане Станіславе, дуже динамічно зараз розвивається геополітичний напрямок. Якщо подивитися, то неспокійно на мапі в багатьох країнах, і це певним чином насторожує. Чи є таке занепокоєння у вас, як людина, яка розбирається в цих геополітичних процесах?
Ну, дійсно, ми бачимо, що ситуація на земній кулі неспокійна, і це однозначно, і все це пов'язано якраз таки з тим, що багато старих конфліктів, вони знову відкриваються, і це неминуче призводить до зіткнення сторін, а відтак це може втягнути не лише регіони, а й взагалі усе людство в ці конфлікти, з огляду на те, що зараз багато таких країн, які мають вплив на міжнародній арені, підтримують чийсь бік в тому чи іншому протистоянні. Ну і також це ще є ознакою того, що Міжнародна політика, взагалі суспільство на землі в цілому все більше поляризується, а відтак це також говорить про те, що можуть виникати ті чи інші спалахи насильства, зокрема якраз таки по лінії того, що одна сторона сповідує демократичні принципи, принципи вільного цивілізованого світу, до якого належить і Україна, яка також зазнає агресії від іншої держави, і якраз таки від тієї держави, яка сповідує зовсім інші принципи, абсолютно протилежні, аніж ті, які бачать у Києві, які бачать на Заході і у всьому вільному світі. А відтак це якраз таки ми зіткнулися з тим авторитарним блоком, який намагається посунути той світопорядок, який має місце. Тобто фактично ми говоримо про зіткнення свободи та диктатури у світі, і якраз таки часто оці лінії розколу проходять по всій нашій земній кулі. І це дійсно насторожує з огляду на те, що чим більше таких конфліктів, тим більше неспокійна ситуація і тим більш нестабільна міжнародна парадигма, а відтак можуть бути різні непередбачувані наслідки, і, зокрема, в контексті того, що може бути все більше і більше цих конфліктів, і невідомо, які саме типи і озброєння, і методи будуть застосовуватися, а також невідомо, наскільки довго ця ситуація триватиме. І для України, вочевидь, це тривожні дзвіночки, тому що ми хотіли би покінчити з нашою війною, перемогти в цій війні і, скажімо так, доєднатися до вільного суспільства, де ми вже, власне, є, але ми хотіли би ще стати членом Європейського Союзу і НАТО, а натомість отакі конфлікти, отакі спалахи насилля в різних точках нашої планети, вони можуть і відволікати увагу, і, скажімо так, взагалі, скажімо, втягувати суспільство у непередбачувані зони турбулентності. І, звичайно, офіційний Київ, спостерігаючи за цим всім, намагається також долучитися до мирного врегулювання тих чи інших ситуацій. Але бачимо, що поки що дуже все важко спрогнозувати, як воно перетікатиме. Тому бачимо і на Близькому Сході, і в регіоні Латинської Америки, і в Азійсько-Тихоокеанському регіоні, і ще в багатьох інших місцях на міжнародній мапі виникають такі зони нестабільності, і, знову ж таки, невідомо, як і чим це може завершитися.
Пане Станіславе, повертаючись до Венесуели, скажіть, будь ласка, ну Мадуро ж не вперше плюс-мінус в такому положенні, в якому він зараз. На вашу думку, перше питання, чи вдасться йому, так би мовити, проскочити цього разу, чи є для цього умови? І друге підпитання в цьому зв'язку – це поява, власне, вагнерівців при розгоні демонстрації. Про що вона свідчить? Він геть вже нікому не довіряє.
Ну, дійсно, ми бачимо, ситуація доволі таки напружена у Венесуелі, і бачимо, що якраз це пов'язано з тими президентськими виборами, які відбулися цими днями, де є явна фальсифікація результатів і, вочевидь, це не влаштовує країни вільного світу, країни Заходу. Бачимо, що уряди багатьох західних держав можуть притягнути до відповідальності президента Венесуели Ніколаса Мадуро. Також ми бачили заяву від Сполучених Штатів Америки, які визнали якраз таки переможцем опозиційного кандидата Едмунда Гонсалеса. І, вочевидь, дуже є велика вірогідність нових сутичок. І бачимо, що дійсно Російська Федерація надає послуги своїх бійців, щоб вони могли, власне, подавляти ці, скажімо, спалахи протестів. І навіть та інформація, яку ви оголосили щодо того, що Мадуро звинуватив опозицію, що вона готує теракт, також може бути причиною того, щоб посилити присутність іноземних військ, якраз таки військ Російської Федерації. Більше того, Ніколас Мадуро заявив, що Венесуела може передати країнам БРІКС право на розробку нафтогазових родовищ на території Венесуели. А ми розуміємо, що БРІКС – це також і Росія, і Китай, і це також може бути супровід оцих розробок озброєними бойовиками, які також можуть виконувати і інші функції, зокрема і в контексті подавлення оцих спалахів протестів. Також ми повинні розуміти, що дуже зараз критична ситуація з тим, що надалі чекає цю країну, якщо відповідно не буде здійснено відповідних заходів, щоб можна було уникнути від узурпації влади в цій країні, то якою буде Венесуела завтра? Тим паче ми знаємо, що є великий ризик того, що ця країна може здійснити військову інтервенцію до сусідньої Гаяни, якраз таки з якою вона має суперечку з приводу приналежності такої території, як Гаяна Есекібо. І були припущення нещодавно, що якраз таки це може відбутися після президентських перегонів у Венесуелі. Тож сподіваємося, що світова спільнота зможе захистити власне і Гаяну, і демократію у Венесуелі. Інакше тут може бути взагалі зовсім інший переділ регіону, тому що якщо будуть там зони нестабільності, це знову ж таки може змінити багато зробити змін у безпеці, і відповідно це може втягнути чимало країн. А якщо це буде БРІКС, це знову ж таки може бути серйозна ситуація по лінії, по черговій навіть певній лінії конфронтації між вільним світом і тією віссю, яка якраз таки виступає проти свободи і демократії. Тобто дійсно, да, так, я погоджуюсь, що ситуація на земній кулі доволі таки серйозна і, вочевидь, вона може мати різного роду наслідки, але, звичайно, тут, якщо ці конфлікти будуть розпалюватися, то це призведе до того, що ще більше поглибиться оцей розкол між цими блоками чи цими групами, які зараз мають протистояння, і, відповідно, від цього може постраждати чимало країн і народів.
Пане Станіславе, ми дякуємо вам за аналітику, за те, що були з нами на
Дякуємо.
Спасибі вам.
зв'язку. Глядачам нагадаємо, це Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії.